Невеличка частина цієї команди в лиці двох сестер, вони зараз тут на сцені. Також у нас Катя і Наташа, вони, як евангелізаційна команда, ходять не лише в лікарні, і на вулиці, всюди проповідують. І знаєте, от недавно, ви знаєте, що у нас в церкві сестра Наталка Шаляпіна потрапила в лікарню. Хто її відвідував? Дякую вам. Наперед я бачу, да, руки, дякую. Ось Таня відвідала з Вікторією також. Ось, і я був в неї, вона вітання передавала і подяку церква вам за молитви. Ось, слава Богу, йде на покращення, але був дійсно важкий стан. Ось, а сестри, вони використали ще можливість засвідчити людям про Ісуса Христа в лікарні, ну і вони про цей візит розкажуть самі. Танечка, розкажи, Вікторія.
Доброго дня всім. Значить, там пройшлися по палатах ще, використовуючи, <laughs> ну, нагоду, що за Наталію ще, ну, там вільно можна молитися, там ніхто не забороняє із медперсоналу. І вийшли на вулицю, і там два чоловіки були, і ми почали теж розмовляти з ними. Ну, вони так ну, не розуміли, що ми хочемо від них. Так один ще так смішно сказав, ми кажемо, можна помолитися за вас? А він, а що це має бути за процедура? <laughs> Такий. Ну, врешті-решт, вони погодилися, і один з них сидів в інвалідному візку. Ну, ми не знали, що саме за проблема. Вікторія питає щось з хребтом, позвоночник, правильно? Хребет? З хребтом, а він так, да. Помолилися, кажемо, можете зробити те, що вам було важко, що не могли робити до цього. Він так, ну, піднімається, так стає, випрямляється і стоїть рівно. Ну, він такий був здивований і каже, я до цього не міг стояти рівно. І тут ну, миттєво. Він каже, що я міг тільки в зігнутому положенні знаходитися. А ми такі, робіть крок. <laughs> Ви ж такі, що він щас піде. Ну, на жаль, ну, знаєте, як людина, ну, не хватило у нього відваги, да.
Ну, ми ще раз помолилися, дали візитку, ну, підбадьорили його, що Бог хоче, щоб він, ну, пішов, щоб він був повністю відновлений. Ну, віримо, що <laughs> може і позвонить, так. Але робота була, ну, миттєва, Господа. Слава Ісусу! Алілуя! <laughs> Так.
Можу додати, що <clears throat> дякуємо Господу за те, що Він відкриває серця людей. Ми <clears throat> пройшлися по палатам, і багато хто прийняв Ісуса своїм Господом і Спасителем. І навіть зустріли жіночку із церкви Благодаті. Вона така була рада, каже: я вам так дякую, Господь відповів, що ви до мене зайшли, бо мені саме от потрібно було підбадьорення, слово таке. От. І вона почала, ми їй сказали, що треба з владою виганяти, і вона почала так, ну, хвороба, піди геть від мене, я буду ходити. Ну, <laughs> слава Господу.
Слава Богу, знаєте, сестри, не постійте, от навіть цей елемент чуда ми деколи, ну, можемо кваліфікувати як чудо щось кінцеве, да? Але навіть оцей момент, коли людина не могла взагалі не випрямитись, не встати, а вона випрямилась і встала, це також невеличкий епізод роботи Духа Святого над самою людиною, в тілі цієї людини. Звичайно, там треба наставляти ще. До досконалого чуда потрібно людину, як немовля у Христі, підготувати, годувати словом, наставляти в вірі. Це інший процес, але от саме оце зрушення, саме ці чудеса, надприродні процеси зцілення, які вже, знаєте, от після молитви виливається сила Духа Святого. Зцілююча сила Духа Святого. І цей чоловік, який не мав можливість встати, він встав. Це прекрасно, це чудово. За це можна воздати хвалу і славу нашому Богу. І знаєте, таких чудес дуже багато. Ми не виставляємо це як щось таке надприроднє, це природнє для нас, людей, які рухаються в надприродньому. І ми маємо на це дивитися дуже просто. Коли є потреба в якійсь молитві, ми йдемо і робимо це. Дякую вам, сестри, дякую, що ви засвідчили, дякую, що ви використовуєте кожну можливість в лікарні засвідчити про Ісуса Христа.